дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року члени Комітету з питань правоохоронної діяльності прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти за основу законопроект за реєстраційним номером дванадцять чотириста сорок два. Цим законопроектом пропонується доповнити Кримінальний кодекс України новими статтями, якими передбачити кримінальну відповідальність для працівників Т Ц К та членів В Л К за незаконну мобілізацію громадян та за незаконне визнання хворих людей здоровими і навпаки. Відповідно до цього законопроекту, під час воєнного стану для голів та членів В Л К за умисне порушення порядку проведення медогляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову за станом здоров'я, а так само призвело до звільнення від призову громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я, буде передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років. Тобто, якщо члени В Л К або голови В Л К будуть визнавати людей придатними до військової служби, незаконно визнавати людей придатними до військової служби, то це буде каратися позбавленням волі на строк від трьох до восьми років і позбавленням права обіймати певні посади. І навпаки, якщо члени В Л К або голови В Л К будуть визнавати людей непридатними до військової служби, то так само вони будуть покарані. Для посадових осіб Т Ц К також передбачене покарання за порушення порядку призову громадянина на військову службу, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу, вчинене в умовах воєнного стану, буде загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років. Тут строки позбавлення волі такі самі, ну, ще раз розжую для тих, хто не розуміє. Для тих працівників Т Ц К, які будуть незаконно мобілізувати людей або сприяти незаконному звільненню людини від призову, то їм буде загрожувати кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади від одного до трьох років. Ось така сьогодні новина, друзі. Подивимося, чи приймуть депутати цей законопроект. Ну а ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар під ним і, звісно ж, підпишіться на канал, якщо моє відео вам сподобалося.